Креслення деталі призматичної форми. В майстерні часто доводиться мати справу з деталями призматичної форми, що містять в собі різноманітні елементи: отвори, фаски, скошені частини, вирізи. Для виконання ескізу чи креслення такої деталі одного зображення недостатньо, щоб визначити форму і розміри для її виготовлення. Необхідно виконати зображення цієї деталі з різних боків: спереду, зверху і зліва. Називаються ці зображення відповідно: вигляд спереду, вигляд зверху і вигляд зліва. Щоб уявити собі форму деталі і накреслити її, потрібно подивитися або уявити, як виглядає деталь з трьох сторін: спереду, зверху і зліва. Подивимося на дану деталь призматичної форми з вказаних сторін. Вигляд спереду вважається головним. Він дає найповніше уявлення про конструкцію деталі. Під виглядом спереду знаходиться вигляд зверху. Його розміщують строго під головним виглядом і не зміщують ні вправо, ні вліво. З правого боку, на одному рівні з головним виглядом, розміщують вигляд зліва. Вигляд зліва також повинен бути на одному рівні з головним виглядом. Отже, таким чином виконується креслення деталі призматичної форми. Вигляд – це зображення видимої частини предмета. Головний вигляд, вигляд спереду, на нашій деталі зафарбований в червоний колір. Ми бачимо прямокутник з горизонтальною лінією. Це і є зображення головного вигляду.
Вигляд зверху на наші деталі зафарбований в синій колір. Ми знову бачимо прямокутник з горизонтальною лінією. Це і є вигляд зверху. Вигляд зліва зафарбований в зелений колір і являє собою куток. Це і є вигляд зліва. А тепер виміряємо розміри деталі і виконаємо креслення в такій послідовності. Спочатку головний вигляд, потім вигляд зверху і завершить виконання креслення вигляд зліва. Кількість виглядів на креслення повинна бути мінімальним. Вибір кількості виглядів обумовлений складністю форми деталі. Розмір деталі проставляють спочатку на вигляді спереду, тобто головному, а ті з них, які там розмістити неможливо, наносять на інших виглядах. Розміри проставляють над розмірною лінією по центру. Ближче до зображення проставляють менші розміри. Якщо розмірна лінія розміщена вертикально, незалежно з якого боку контур деталі, то розмірне число пишуть зліва від лінії і читають знизу догори. Виготовлення виробів, що складаються з декількох деталей, закінчується складанням. Складання деталі можна виконувати як за технічним малюнком, так і за складальним кресленням.